Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратися, чи насправді штучний інтелект є бульбашкою і чи дійсно фондовий ринок перегрітий і не вартий того, аби інвестувати, а також які компанії я зараз обираю для того, аби додати у свій портфель. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, розглянемо, чи дійсно штучний інтелект перебуває у бульбашці, а також подивимось на UBER, DoorDash та GRAB. Якщо ви цікавитесь фондовим ринком, то знаєте, що за останній тиждень нічого цікавого по суті не відбувалося. Ринок трошки зростав, трошки падав, потім знову трошки зростав. За останній місяць, в принципі, така ж сама історія. Ринок зараз на позначці шість тисяч шістсот шістдесят чотири пункти, що є майже all-time highs, якщо подивитися за п'ятдесят два тижні, найвища позначка була п'ять тисяч сімсот пунктів. Ну і за останній місяць лише Amazon виглядає таким, що цікавий, можливо, для додавання, а також Meta, можливо, є якісь і інші компанії. Але все ж таки важливо розуміти, чи дійсно на фондовому ринку зараз бульбашка і чи дійсно саме штучний інтелект її спричиняє. І от навіть на New York Times і також на багатьох відео ви могли бачити про те, що скоро все лусне, завтра криза, ми в бульбашці, штучний інтелект – це велике ніщо. І основна частина цих дискусій появилася найбільше після того, як було в Bloomberg опубліковано ось ця інфографіка, де показують, що від OpenAI та Nvidia йде, по суті, самоінвестування, так зване вендорне інвестування, коли Nvidia дає OpenAI сто мільярдів, аби OpenAI купив в Nvidia на більше ніж сто мільярдів чіпів, і потім ці чіпи йдуть взагалі в Oracle, верніше гроші, і знову повертаються до Nvidia або OpenAI. І також є ще багато менших компаній, такі як CoreWeave та інші, які ще є посередниками між ось цими великими виробниками чіпів та компаніями, які займаються розробкою штучного інтелекту. Ну і також є такі от фексуті меми про те, куди йдуть сто мільярдів від Nvidia, які переходять в Oracle і потім знову вертаються до Nvidia. Другий чинник, який говорить про те, що, можливо, штучний інтелект – це бульбашка і, можливо, фондовий ринок є супердорогим і перегрітим, це є так зване P E Шиллера, або співвідношення ціни до поточних прибутків, які скориговані на десятирічне середнє значення ринків. І ось зараз воно на, на рівні приблизно тридцять дев'ять, а в період дотком бульбашки наближалося до сорока чотирьох і майже ніколи більше, крім дві тисячі двадцять першого року, ринки не були за ось цим власне показником настільки дорогі. Звісно, ринки не дешеві, але я би хотів наголосити на тому, що поточний показник P E, тим більше той, який є середньо скоригований на десять попередніх років, дуже мало говорить нам про те, чи дійсно ринки дорогі в моменті сьогоднішньому, адже Ті індикатори, які відслідковують попередні результати, тому що поточний P E, він стосується тих прибутків, які компанія заробила за дванадцять місяців до відповідного його оцінювання. Звісно, вони не дають відповіді на те питання, а чи дійсно в майбутньому показники компанії будуть насправді такі самі, як були в попередніх дванадцяти місяцях. Тому ми, як інвестори, завжди маємо орієнтуватися на те, а скільки нам дасть інвестиція в відповідну компанію у майбутньому дванадцять місяців, п'ять років чи десять років. І ось для цього є мультиплікатори, які відслідковують саме майбутнє next twelve months або forward значення, і ці відповідні значення так само можуть бути як і для ринку, так і для кожної окремої компанії по різних мультиплікаторах, в тому числі на E P S, співвідношення ціни компанії до чи акції до прибутків на акцію. Так ось в період dot-com бульбашки таке співвідношення було для S and P п'ятсот вісімдесят дев'ять, при тому, що в поточному моменті таке співвідношення двадцять вісім, і за останніх, якщо подивитися кілька років, це співвідношення дійсно не є те, щоби прям дешеве, і були періоди, коли воно було значно менше в дві тисячі двадцять другому році, коли всі очікували кризи, але і, звісно, були періоди в двадцятому-двадцять першому році, коли значення було вище. І якщо, знову ж таки, порівнювати в дев'яносто дев'ятий рік бульбашку доткомів, так звану, і поточне співвідношення майбутніх показників за дванадцять місяців ціни до тих прибутків, які компанії мали показати через дванадцять місяців, то ми бачимо, що тут valuation насправді був crazy в дев'яносто дев'ятому двохтисячному році. Cisco на рівні було сто один майбутніх прибутків річних, Oracle дев'яносто, інші компанії також далеко-далеко за шістдесят дев'ять Microsoft. Зараз ми бачимо, що сім найбільших компаній, вони досить нормально мають співвідношення ціни до майбутніх прибутків. Якщо подивитися на Meta, тут взагалі досить навіть і дешево, можливо, за деякими прогнозами, залежно скільки ви закладаєте майбутнє, але та ж Nvidia, яка зараз є найдорожчою компанією у світі, близько чотири з половиною трильйони доларів, так ось в неї співвідношення тридцять один, і в двохтисячному там, чи дев'яносто дев'ятому році жодна компанія з тридцять один не торгувалася. Intel був тридцять два, всі решту були набагато більше, п'ятдесят один, сорок дев'ять, сімдесят, сто. Тут зараз ми бачимо тридцять один також Apple і Microsoft, Broadcom лише трошки більше тридцять сім, Google і Amazon двадцять два, двадцять чотири, Meta, як ми вже сказали, двадцять. І якщо на прикладі Nvidia подивитися, то це дуже гарно теж показує, чому зараз не можна говорити про те, що це те ж саме, що було в бульбашці доткомів.
Так, капіталізація здається великою, чотири з половиною трильйони. Так, ріст акцій на тисячу з лишнім відсотків за останніх п'ять років здається чимось неймовірним. Але якщо ви подивитесь ріст виручки в Nvidia і ріст акцій за п'ять років, по суті, вони однакові. шістдесят шість відсотків росту виручки, шістдесят вісім відсотків росту акцій. Тобто компанія зростала разом із зростанням, відповідно, своєї виручки, яке також зростало в геометричній прогресії. Ну і знову ж таки, якщо повертатися до того, як оцінювалася Nvidia раніше, то за п'ять попередніх років значення тридцять два є, по суті, досить дешевим для Nvidia, тому що ви бачите, що в період дві тисячі двадцять першого — двадцять другого року це значення доходило до сімдесяти в Nvidia, середнє значення є сорок один, а зараз, по суті, тридцять два. Тобто ми маємо дуже дешеву компанію, яка є насправді найдорожчою компанією так, на ринку, і лише в період квітневих просідань це значення опускалося в район двадцяти п'яти і нижче. І якщо подивитися на те, що прогнозують після двадцять п'ятого року, то Nvidia зараз виглядає як no-brainer, по суті, для купівлі навіть за поточними цінами, тому що ми бачимо зростання з двадцять п'ятого до двадцять шостого, двадцять сьомого і двадцять восьмого років досі буде дуже значними темпами, двадцять плюс відсотків. Ви купляєте за мультиплікатором тридцять два, на майбутній рік, якщо не помиляюся, тут зростання взагалі більше тридцяти відсотків. При тому, якщо подивитися на і пі ес, тобто прибутки на акцію, то в наступному році, фіскальний двадцять сьомий, це по суті двадцять шостий, ми бачимо зростання на тридцять дев'ять відсотків, ви купляєте за мультиплікатором тридцять два, тобто у вас пег менше одиниці, що досить і досить є гарно, і ще через рік ви маєте зростання двадцять відсотків, потім воно сповільниться до одинадцяти, але тим не менше у вас є досить і досить хороший ріст. Ну і ще один вагомий аргумент – це швидкість адаптації штучного інтелекту, в тому числі таких додатків, як ChatGPT, який буквально за менш ніж три роки вже налічує більш ніж вісімсот мільйонів користувачів, в той час як інтернету для цього знадобилося приблизно одинадцять-дванадцять років. Ну і також за прогнозами, за буквально ще кілька років ChatGPT вже наблизиться до шістдесяти-сімдесяти відсотків користувачів, яке від населення штатів становитиме, що буде перетворювати цю компанію на мега цінний актив, який зможе потім монетизувати дуже сильно ось цю, власне, кількість користувачів. Ну і третій аргумент на користь того, що в нас не перебуває зараз все в бульбашці, в тому числі штучний інтелект є дійсною технологією, це те, що падає ринок зайнятості, тобто людей менше наймають, більше звільняють. Це означає, що компанії стають більш ефективними на однакову кількість працівників або навіть і на меншу. І це дуже гарно прослідковується на графіку по Microsoft, коли ви бачили зростання найму, яке не припинялося до дві тисячі двадцять четвертого року, по суті, появи чату джі пі ті, і з цього часу воно почало падати, це мінус двісті тридцять тисяч від піку, це на шість відсотків падіння, при тому на кожного такого працівника в рік Microsoft витрачав приблизно триста тисяч доларів. Відповідно, вони вже зекономили дуже і дуже значну суму, яка додається просто в відповідну прибутковість, і не виключено, що в подальшому будуть економити на звільненнях працівників. Про те, що працівників будуть звільняти з Амазону, заявив нещодавно його сі і о, буквально кілька днів тому, і тому вони скоротили на п'ятнадцять відсотків свій відділ ейч ар, відповідно, їм не треба так багато наймати людей. Хоча, звісно, вони оголосили майже в наступного дня про те, що додають двісті працівників тимчасово період свят, але це також ті працівники, які в майбутньому будуть змінювати автоматизацію, роботизацію підприємств і виробничих процесів, в тому числі роботами-гуманоїдами, які також вже досліджує, показує Amazon в своїх відео, яким чином вони зможуть переносити різні коробки, долати перешкоди і так далі. Ну і також не лише технологічні компанії, в тому числі інвестиційні банки, сильно скорочують свій штат. Про це нещодавно заявив Goldman Sachs, звісно, саме через те, що штучний інтелект збільшує продуктивність праці і меншим числом працівників їм вдається вирішувати ті ж самі завдання. Та також є дослідження про те, що в середньому на двадцять шість чи тридцять відсотків компанії збільшують свою саме продуктивність в різних сферах саме через деплоймент чи застосування технологій штучного інтелекту. І якщо подивитися на дослідження одного з інвестиційних фондів американських Коте, то вони вказують про те, що є дві третини шансів на те, що штучний інтелект буде зростати, він буде збільшувати В В П, інфляція буде зменшуватись, і технологічні компанії продовжуватимуть лідирувати на фондовому ринку. Ну і також, звісно, є тридцять відсотків шансів на те, що штучний інтелект – це бульбашка і буде криза, в тому числі на фондовому ринку і через надмірне інвестування грошових коштів, які компанії брали в борг. Але про інвестування в борг якраз зараз дуже сильно різниця між поточним станом речей і двохтисячним роком, тому що найбільші компанії мають величезну купу грошей, вони не знають, куди витрачати, і, власне, якраз витрачання в дата-центр є для них чудовою нагодою одночасно пришвидшувати і збільшувати свою маржинальність та, відповідно, мати те, де куди застосувати такі величезні суми Капіталу, тобто вони інвестують не позичені гроші, а власні зароблені гроші. Ну і також від цього фонду є фантастична сороківка. Ви можете подивитися на ті компанії, які вони вважають такими, що будуть в майбутньому лідерами. Ну і також є з сфери крипто і приватних компаній, ті, які вони виділяють як чудовими. Нещодавно вони викинули з фантастичної сороківки Google десь півроку тому і зараз назад його додали і кажуть, що тепер це точно буде вінер в штучному інтелекту через те, що вони помилялися в своїх висновках про падіння попиту на пошук і про те, що чат джі пі ті вб'є Google. Насправді не вбив. Всі, хто інвестували в Google, вітаю. Мені здається, що в подальшому Google буде лише зростати, і всі ось ці ризики, які знялися після судового рішення, крім того, застосування дійсно штучного інтелекту, хороше через Gemini і свої моделі, воно лише є додатковими а, тими чинниками та факторами, які впливатимуть на подальше зростання акцій Google. А якщо говорити загалом про бульбашку штучного інтелекту, то мені здається, що це дійсно є реальна технологія, яка буде підвищувати продуктивність праці і збільшувати маржинальність компанії, відповідно, буде повертати ті інвестиції шалені, дійсно, які зараз компанії роблять в розбудову дата-центрів. Ну і ринки загалом зараз не найдешевші, це факт, але вони точно не є критично переоціненими чи дорогими, чи такими, які от вже зараз точно мають луснути. Окремі компанії на ринку дійсно є супердорогими, ми всі їх знаємо, такі як Tesla, Palantir тощо, але є дуже багато недооцінених або дешевих компаній, при тому в різних секторах. Ну і в довгостроковій перспективі мені здається, що ринок загалом і компанії окремі, зокрема найкращі з них, точно будуть зростати. І якщо ви думали, що все на ринку дороге, нічого немає недооціненого, то можна подивитися, я публікував в Телеграмі ось ці скріни з, до прикладу, ресторанного сектору, де ви бачите, від початку року компанії на сорок-п'ятдесят відсотків падають в ціні. На сектор виробників готової їжі чи напівфабрикатів, тут теж падіння, ви бачите, на сімнадцять, двадцять, тридцять відсотків тощо. Ну і на фармацевтичний сектор, всім відомий Novo Nordisk і United Health, але не тільки, падають на досить-досить значні цифри. Тому говорити, що це є переоцінений ринок, при тому, що величезна кількість сфер і секторів і компаній є в серйозних мінусах, я б не сказав. Щодо того, що купляти на такому ринку, то мої рекомендації топ-компанії для купівлі зараз це, звісно ж, Amazon і Mercado Libre, і також UBER, DoorDash та Duolingo. З Amazon багато розповідати, мабуть, не потрібно. За останній місяць падіння на вісім відсотків, тільки обумовлено тим, що знову починається торгова війна з Китаєм і відміняється. Мені здається, що Amazon це не про торгову війну чи є комерцію, а більше про А В С, який має зростати, і для нього торгова війна ніяким чином не має відбиватися на власне показниках А В С. Тому я би інвестував в Amazon. В Mercado Libre інша історія, тут падіння ще більше за останній місяць на сімнадцять відсотків, і акції торгувалися й менше двох тисяч, якщо не помиляюся. Тут історія про Аргентину, про те, що вона майже у дефолті, і США дали двадцять мільярдів на те, щоб підтримувати курс песо, але цього не вистачило, вони вже подвоїли суму на сорок мільярдів, тепер буде, по суті, позика, і невідомо, що там буде відбуватиметься. Зараз вибори, дійсно можуть бути погані справи саме в Аргентині. Хоча Mercado Libre – це і аргентинська компанія, і це, звісно, впливає на неї, і курс песо має певні ризики, але з іншого боку, бізнес Mercado Libre не лише в Аргентині, там двадцять відсотків, решта бізнесу це є Бразилія, Мексика, Чилі, інші країни Латинської Америки. І ось, до прикладу, якщо подивитися по Мексиці, то тут найбільший retention в Mercado Libre і найбільший трафік в мобільний додаток, і порівняно з конкурентами Amazon чи китайськими конкурентами, вони далеко-далеко позаду. Тому я не думаю, що, знову ж таки, в Mercado Libre є ризики власного бізнесу. Попри кризу, вона навчилася працювати в Латинській Америці, вже дуже довго там існує. Це компанія з капіталізацією сто мільярдів доларів. Це найбільша компанія Латинської Америки, майже в кожній із країн, де вона оперує. Тому маленька турбулентність на бізнесу, який становить двадцять відсотків від загальної виручки, не має бути чимось критичним для цього великого-великого монстра. Ну і щодо компаній тих, які я би зараз розглядав для додавання, це UBER, попри те, що він виріс на сорок шість відсотків від початку року, DoorDash, попри те, що вони виросли на п'ятдесят чотири відсотки, і Grab Holdings, які теж виросли, але не так багато. Якщо подивитися на мультиплікатор, то UBER досі є дешевим по співвідношенню ціни до майбутніх вільних грошових потоків, він на рівні всього-навсього сімнадцять. І це, по суті, дуже близький рівень до того, який я придбавав його в грудні-січні. Звісно, там були і періоди трохи дешевших мультиплікаторів, тому зараз можна розглядати все одно досі UBER. Ну і також, якщо подивитися по GRAB і по DoorDash, то в них мультиплікатор майже вдвічі більший, тридцять чотири. Але попри це, мені здається, їх також цікавими для додавання ці компанії, тому що вільний грошовий потік, до прикладу, DoorDash буде становити два і три десятих мільярди цього року і чотири і шість буквально через два роки подвоїться. Тому якщо ми дивимося зараз по три і п'ять, по суті, мультиплікатору, і в нас є тридцять чотири співвідношення, то якщо ми будемо визначати по двадцять сьомому році, тут вже у нас буде набагато-набагато краща картина. UBER також буде хороше зростання з дев'яти до десяти і дванадцяти відсотків, але, звісно, навіть через п'ять років він не подвоїть свій вільний грошовий потік. Крім того, цей ринок загалом мені дуже цікавий, доставки їжі. Мені здається, що це одна з найкращих частин бізнесу UBER, власне, і інвестував великою мірою в нього я через це в тому числі. Але в Штатах, якщо подивитися на те, хто займає яку позицію на ринку, то DoorDash майже сімдесят відсотків долі ринку, в UBER лише двадцять відсотків. Тому DoorDash для мене був цікавий ще минулого року, я розглядав їх, але одним з основних стримуючих факторів було те, що в UBER є також хороша доля ринку на інших міжнародних ринках, в тому числі в Німеччині, Франції, Голландії. Вони займають досить серйозну долю, по суті, вони є номером один у всіх цих три країнах, а в DoorDash насправді там дуже маленька присутність була, і так мені здавалося, що тому немає змісту особливо інвестувати. Але в DoorDash є Wolt, з дві тисячі двадцять другого року, здається, вони його в кінці поглинули, який має хороші позиції і в Німеччині, і в Голландії, і особливо в скандинавських країнах. І зараз вони поглинули Deliveroo, яке має шістнадцять відсотків в Британії, в Франції має хорошу долю і також в деяких арабських країнах. І якщо подивитися, власне, на самі показники DoorDash, то тут хороші дуже показники, зростання двадцять відсотків кількості е, замовлень, двадцять три відсотки в загальному е, об'ємі грошовому, двадцять п'ять відсотків у виручці, ну і п'ятдесят два відсотки в і бі ді – це взагалі чудові, чудові показники. І якщо ми подивимось на більш довгу історію, то ми бачимо, що тут стабільно всі двозначні цифри по всіх пунктах майже, і що важливо, що в них також зростає гарно маржинальність. Ну і звісно, по виручці ми також бачимо, що тринадцять до двадцяти п'яти мільярдів виручка збільшиться за чотири роки, по суті, майже вдвічі. І те, що я говорив про free cash flow, хоч мультиплікатор тридцять чотири, але ми бачимо, що наступного року вільний грошовий потік зростатиме на сорок дев'ять відсотків. Тобто по цьому ми маємо, по суті, пег, якщо подивитися на індикатор free cash flow, значно менше одиниці, і навіть в наступних роках він не сильно зменшиться, тобто тут буде зростання на тридцять чотири відсотки, двадцять дев'ять відсотків, двадцять три відсотки. Звісно, певною мірою буде допомагати поглинання Deliveroo, яке ось відбулось тридцятого вересня і восьмого жовтня, здається, було ще додаткове рішення суду. Тут теж є хороші цифри зростання, дев'ять, сім, вісім відсотків. І важливо, що Deliveroo вже стало прибутковою компанією у момент, коли їх поглинуло, по суті, DoorDash, сорок шість мільйонів вільного грошового потоку вони показали і дев'яносто шість мільйонів ебітда. Ну і крім того, що в Британії вони мають хороші позиції, вони також є присутні в дев'яти країнах, і загалом DoorDash тепер в тридцяти дев'яти країнах вже є присутній. А Wolt, який вони поглинули ще раніше, в двадцять першому році, ось останні показники, які мені вдалося знайти, і в них присутність, як ви бачите, в скандинавських країнах хороша, тому що це, власне, фінська компанія. Тому зараз, якщо ми говоримо про Поглинання ще Deliveroo, ми бачимо, що досить гарний є обсяг того, куди може рухатись цей ринок. Ну і ось, власне, на цьому слайді ми бачимо, що в двадцять першому році оцінював DoorDash загальному ринок їжі з ресторанів та магазинів продуктів лише одинадцять відсотків в онлайні з один і вісім трильйону, ну і загалом рітейл лише двадцять відсотків в онлайні з чотирьох трильйонів, і це лише в Штатах. І подивитися, якщо на інші ринки, тут ще дуже багато є того, куди можна рухатись. І найкраще, що мені подобається, знову ж таки, можливо, повторююсь, в DoorDash, це ось цей показник того, що маржа вільного грошового потоку, вона буде зростати із поточних сімнадцять цілих вісім десятих відсотка до двадцяти дев'яти відсотків в дві тисячі двадцять дев'ятому році. Тобто, попри планове сповільнення виручки, яке в двадцять дев'ятому році все ще буде чотирнадцять відсотків, що є набагато швидшим зростанням, ну, відповідно, тому що компанія менша все-таки, ніж той же ж UBER. Але тут в UBER якраз вісімнадцять відсотків, як було зараз, так і планується через три-чотири роки. В Deliveroo ми бачимо, що буде маржа двадцять дев'ять, ну і також маржа по ебітда буде збільшуватись, і net income маржа також має збільшуватись, хоча тут не так вона очевидно зростатиме, як саме у вільному грошовому потоці. Ну і ви бачите, що ось цей вільний грошовий потік гарно-гарно зростав, але завжди було мінусом те, що була велика дуже частина stock-based компенсації. Проте за останні періоди вона не так сильно зростає, і можна дивитися на те, що навіть трошки сповільнюється, а якраз вільний грошовий потік зростає. Відповідно, можливо, цей розрив буде тільки зростати, я так принаймні сподіваюся. Ну і також, якщо говорити про те, що поглинання це дуже погано, так, але насправді ці поглинання все ще компанія робить при тому, що має більше грошей, ніж взяла в борг для відповідного виконання вказаних поглинань, тому з цим все окей. І з цікавого це те, що дійсно компанії конкуруючі, UBER і DoorDash, зокрема UBER подав позов до DoorDash за те, що DoorDash застосовувала нечесну практику, що до ресторанів, які переходили на UBER, вони застосовували підвищені тарифи або додаткові збори. І, відповідно, зараз цей суд є, триває на розгляді. DoorDash ось писала про те, що це цинічний позов, про те, що не може інновації запроваджувати власне UBER. Цікава історія. Ну і загалом ринок доставки їжі, те, що я говорив, він планується, що зросте з триста мільярдів до сімсот мільярдів за наступні десять років. По суті, подвоїться більше, ніж подвоїться за дев'ять років. Це дуже хороший ринок, і мені здається, там буде зростання органічне, яке відповідно і додаватиме навіть за умови конкуренції обом компаніям, і UBER, і DoorDash, які очевидно, що зараз є домінуючими на розвинених ринках, в тому числі і GRAB, який є активним гравцем на ринку Азії, але там поки що більше мені ще треба дослідити, аби визначитись, чи буде цікаво інвестувати. В DoorDash от в Штатах вже запущена Доставка роботами, і навіть вони тестували дронами після того, як є звичайна доставка власне кур'єрами. І цікаво, що це вже працює, тобто вони мають роботизовану доставку, тому штучний інтелект навряд чи їх може вбити. Більше того, буквально шістнадцятого жовтня DoorDash оголосив партнерство із Waymo про те, що доставки з ресторанів будуть доставлятися автомобілями автономними, роботизованими, які є у Waymo. Відповідно, в багажнику ось буде пакунок, який покладе в багажник автомобіля працівник ресторану, і користувач отримає автомобіль з пакунком, що, можливо, додатково додасть для Waymo також ютилізацію, тому що їм важливо, аби автомобілі не простоювали, і коли в них немає замовлень від клієнтів на райдхейлінг, вони зможуть доставляти ось таким чином їжу із ресторанів. Ну і важливо також згадати, що на наступний тиждень ми будемо бачити вже по-справжньому розгар сезону звітів. Буде звітувати Netflix, він є в мене в портфелі, мені здається, що це також компанія, яка буде мати зростання після звіту. Tesla, мені здається, тут буде падіння після звіту Intel. Подивимось, цікаво, що вони нам скажуть по своїх прогнозах, ес ей пі, ну і багато-багато інших компаній. І е, теж важливий елемент того, що відбувається з ринку загалом, це те, що очікування про зниження облікової ставки зараз на рівні дев'яносто дев'ять відсотків, про те, що знизить повторну облікову ставку в кінці жовтня на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка і один відсоток про те, що знизить на пів відсотка, тобто сумарно сто відсотків шансів на те, що ми побачимо зниження облікової ставки. Якщо вам цікаво інвестувати на фондовому ринку, але ви не знаєте, з чого почати, то я рекомендую почати із вишколу молодого інвестора, або якщо ви більш досвідченіший інвестор, з вишколу два нуль чи три нуль, незалежно від досвіду, запрошую вступити в клуб Тараса Гука. Це найкраще інвестиційне ком'юніті України, де є маса інформації додаткової, а також мої живі угоди. Ну і звісно, хто додивився це відео до кінця, бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!